Смертельні пожежі та інфаркт за кермом. З вами Дніпро Оперативний, традиційно дайджест кримінальних подій минулого тижня. Дві пожежі за вечір та двоє загиблих. Інцидент стався на проспекті Поля. Загинули двоє пенсіонерів з п'ятого поверху. Решта сусідів ледь встигли врятуватись. Місцеві жаліються, що це вже не вперше. І власник квартири вже дванадцятий раз її підпалює, а потім просто виходить з будинку. Одного разу його забрали на примусове лікування до психіатричної лікарні, але згодом відпустили, і ситуація повторилася знову. Мікроавтобус влетів у трактор. Аварія сталася одинадцятого серпня. Постраждав тридцятишестирічний пасажир мікроавтобусу з артеріальною кровотечею. Його відправили до лікарні. Потрійна Д Т П на перехресті вулиць Філософська та Лесі Українки. Водій Toyota рав чотири не пропустив водія Audi а шість С п'ять, що рухався по головній. У результаті чого Audi влетіла в Toyota, зачепивши Mitsubishi Lancer. Підроблені довідки і самоскалічення. Поліція викрила мережу ухилянтів. Розкрито майже тридцять осіб, які намагалися уникнути служби в Зе Ес У за допомогою підроблених медичних довідок. До схеми були причетні як цивільні, так і військові. Під час масштабних обшуків, що відбулися по всій країні, а це на понад шістдесяти локаціях, правоохоронці зібрали докази їхньої протиправної діяльності. Один із фігурантів, щоб уникнути мобілізації, навіть здійснив самоскалічення. Підозру оголошено за статтями Кримінального кодексу України, що стосуються ухилення від служби, підроблення документів та шахрайства. Порушникам загрожує до десяти років ув'язнення. Інфаркт за кермом, смертельна Д Т П. Інцидент стався на перехресті вулиць Фабра та Яворницького. За словами очевидців, під час поїздки водієві стало зле через інфаркт. Автомобіль зніс огорожу та вилетів прямо на тротуар. Незважаючи на надану допомогу, бригада швидкої, на жаль, констатувала смерть. Труп жінки в модульному укритті Кривого Рогу. За словами очевидців, тіло виявили прибиральниці. На обличчі померлої були сліди побиття, а з голови вирвані пасма волосся. На вигляд жінці було близько п'ятдесяти років. За даними місцевих ЗМІ, цивільне подружжя зловживало алкоголем, що призводило до скандалів, які нерідко переростали у бійки. Наразі злочинця затримали, справою займається слідчий. Палаюча фура та шалений евакуатор. чотирнадцятого серпня евакуатор двічі обірвав контактну мережу та пошкодив вісім автівок. Приватний евакуатор з поліцейським за кермом не опустив стрілу маніпулятора, в результаті чого були пошкоджені дроти тролейбусної мережі по вулиці Січеславська набережна. Вони обірвалися, не проїжджаючи позаду автомобіль «Газель», внаслідок чого загорівся тент кузову. Рухаючись вздовж Слобожанського проспекту, стріла маніпулятора повторно зачепила контактну мережу тролейбусної лінії, яка впала на транспортні засоби. У результаті падіння дротів були пошкоджені ще сім автомобілів. Стосовно поліцейського вирішується питання про складання адміністративних матеріалів та розпочато службове розслідування.
На цьому завершуємо. Далі ще більше важливих новин. Будьте в курсі найважливішого разом з Дніпром Оперативним.